В Ужгороді вже визначили тимчасові місця для продажу ялинок та новорічних прикрас. Основна локація вже традиційно в Боздоському парку. Також у місті діятиме ряд додаткових точок, де ужгородці зможуть придбати зелене дерево. Продаватимуть ялинки з п'ятнадцятого по тридцяте грудня.
Також, відповідно до розпорядження, визначено ще додаткові локації. Це локація по вулиці Вільмоша Ковача, це локація на вулиці Закарпатській напроти Дастора, це локація біля ринку Нива, район Радванка, це локація Марії Заньковецької, це новий район, і локація біля Авангарду, а також локація на Підградській, це автовокзал номер два. Ялинки мають мати чіпові засоби, і також відповідно до цього будуть проведені і як рейди і поліції, так і муніципальної варти, яка буде провіряти по локаціям торгівлю такими ялинками.